Тому Господу, який є наш Бог, слава і хвала. Ще раз вітаю тих, хто приєднався до нас в онлайні. Христос Воскрес! Слава Богу! Дорогі друзі, ми маємо сьогодні служіння трошки незвичне. Ви трошечки маєте перевагу напроти мене, що я тут знаходжуся, тому що ви мене і бачите, і чуєте, а я вас і не бачу, і не чую, тільки віру, що ви мене чуєте і бачите. А щоб ви мене лучше чули, я трошки підніму ці наші мікрофончики. Я ніколи не проповідував, хоча завжди розумів, що саме краще, коли ми сходимося разом в зібрання. Самого ліпшого проповідника послухати по електронці – це добре, але воно ніколи не замінить нам простого спілкування, про яке сказав Христос, де вас двоє чи троє в ім'я моє зібрані. Троє, двоє, троє, четверо немічних християн, які просто зійдуться для спільної молитви. Вони мають все одно більше благословення в якійсь мірі, ніж проповідь якась навіть в електронному форматі прослухана. Але і сьогодні ми користуємося тим, що в нас є. Це не саме гірше. Наші попередники, можливо, були в камерах, і їм ще трудніше було, вони перестукувалися через стіночку. Передайте, що там такий брат сидить, а там такий хтось сидить. Люди перестукувалися і спілкувалися трошки інакше, як ми сьогодні. А ми сьогодні все одно, це не саме гірше, що ми сьогодні маємо, але ми живемо в тих умовах і маємо не просто прожити, пережити цей час. Я думаю, що Господь нас повинен чимось, чомусь тим часом навчити. Ми повинні якісь висновки зробити. Це неправильно, коли ми просто думаємо, що ми от переживемо той час, от просто пересидимо, заціпивши зуби там чи як-небудь, а потім все буде так само. Я думаю, що вже так само не буде. Тому що ті дні, які ми зараз переживаємо, вони багато чого змінять в нашому сприйнятті, в нашому розумінні, в нашому світогляді. І в нас пройдуть зміни, які заставлять нас шукати. Тому що Господь взагалі, Він своїх учнів, Він нам вибора не дав. Він нам дав три речі, каже. Коли молитесь, ми рухаємося в трьох напрямках. Це каже, просіть, шукайте і стукайте. І шукайте тут таке саме має місце, як стукати і просити до Господа. Ми шукаємо і використовуємо всі можливості, які сьогодні тільки можемо використати. Я хотів би, щоб ви зараз, браття і сестри, відкрили свої Біблії, відкрили свої Біблії. Я думаю, що ви з Бібліями. Відкрили свої Біблії, тому що я буду читати Боже Слово. Буду читати два місця. Перше місце, яке я буду читати, воно знаходиться п'ятий розділ першого послання до Коринтян. Перший, перше послання до Коринтян, п'ятий розділ, сьомий вірш.
сьомий вірш і восьмий. Каже такі слова. «Отож, очистіть стару закваску, щоб вам стати новим тістом, бо ви безквасні. Пасха наша Христос, принесений у жертву за нас. Тому святкуємо ні не зі старою закваскою і не закваскою злоби і лукавства, а з опрісноками чистоти та істини». Таке місце. Тому святкуємо. Пасха наша Христос, принесений у жертву за нас. Тому святкуємо не з старою, не зі старою закваскою, не із закваскою злоби і лукавства, а із опресноками чистоти і істини. І ще хочу прочитати Старого Заповіту, шістдесят сьомий псалом, другий вірш. Написано такі слова. шістдесят сьомий псалом, псальма, другий вірш. «Підніметься Бог і розсіються його вороги, і повтікають від нього ненависники його». Ви знаєте, я його дуже люблю, як він звучить на старій-старій мові, якою говорили наші предки ще тисячу років назад, мовою Кирила і Мефодія, де вони перевели цей старий слов'янський переклад, який ще нині практикується в православній церкві, він звучить так. «Да воскреснет Бог и расточатся врази Его, и да бежат от лица Его ненавидящие Его». Да воскреснет Бог і да расточатся врази Его. Дуже сильно для мене написано, я що до того місця вернусь, але зараз ми будемо розсуждати над тим, що ми почули. Каже апостол Павло, що за Пасху, що наша Пасха Христос. Готуючись до сьогоднішньої проповіді, вчора маючи вечірню молитву з дітьми, я їм те саме питання задав. А що таке Пасха? Що таке Пасха? Начинав опит робити самих менших, закінчуючи самими старшими. І всі вони мені відповідали дружно, кожен старший по міру додавав якусь важнішу думку, що Пасха наша – то є Воскресіння Христа, Пасха наша – то є Воскресіння, то є то, що Христос воскрес. І я їм потім трошки поясняв, що саме слово Пасха, воно трошки з Воскресінням не зв'язано. Воно зв'язано з виходом ізраїльського народу із Єгипта, і Пасха значить пройти мимо. Пройти мимо, або це місце, коли губитель поражав первенців в Єгипті, то мимо домів синів Ізраїлевих Господь послав, пройшов цей ангел-губитель мимо, тому що був знак на тих перекладинах і на косяках дому, був знак крові пасхального агнця, який був заколався на цю ніч пасхальну, і Наявність крові на перекладинах і на косяках дому, на цих дверях, він, значить, був тим, що ізраїльський народ був збережений, губитель пройшов мимо. І воно називалося пройти мимо. І тому то Пасха, вона в законі в ізраїльському народі була одна. Коли ж ми беремо наш народ, що таке Пасха? І часом, якщо ми засоби масової інформації включимо перед Пасхою, ми там почуємо про все. Ми почуємо, яке число Пасха, якого вона дати, є така Пасха, от, допустим, там поляки вже відсвяткували, тепер ми святкуємо, от, по такому календарю чи по такому, вона прив'язана до якогось числа, вона прив'язується до якихось кулінарних виробів, куличів, от, чи булка, яку навіть називають Пасха, о, до писанок чи яєчок тих крашених, які люди приготовляють на ці дні. І про це все мова, і кругом цього це крутиться. І ми не почуємо того, що сказав апостол Павло, що Пасха наша то є Христос. Тому що це тільки розуміють люди, які разом з Ним воскресли. Слава Господу! Пасха наша Христос, вона зв'язана з Воскресінням, я про це далі скажу. Я оте, що прочитав, я не прочитав тут ні про булочки пасхальні, ні по окрашені, розписані писанки, які наш народ робить. Я не суджу, це традиція нашого народу, про це дуже багато говориться, але з духовною Пасхою воно не має нічого спільного, тому що, каже, наша Пасха є Христос і каже, як її святкувати. Ми не почуємо, як святкувати Пасху, як її святкувати і як святкуємо ми. Про що ми сьогодні поговоримо? В ізраїльському народі в Старому Заповіті святкувалася Пасха трошки інакше, як в нас, і вона святкувалася вночі. Це була ніч. Пасха, вона об'являлася, вона не прив'язана, вона по місячному календарю, вона вираховувалася таким чином. Коли був день весняного рівностояння, він визначався весною десь двадцять другого чи двадцять четвертого березня, не пам'ятаю, значить, і після цього чекалося поява місяця нового, коли на небі великий круглий місяць появлявся. Це називалося новомісяччя. При появі цього місяця відраховувалося чотирнадцять, десять днів спочатку, а потім чотирнадцять, тому що чотирнадцятого дня це починалася Пасха. Вона починалася після заходу сонця. Але до Пасхи десятого дня проводилася одна справа. Із стада овечок вибирався один агнець чоловічої статі, самий кращий, в якому не було ніякої вади, не було ніякого недостатка, самий гарний. І він відділявся, окремо ставився, і від десятого до чотирнадцятого дня всі, хто знаходився в цьому домі чи в цій оселі, вони дивилися, вони розуміли, що це є предназначений агнець для Пасхи. Це був предназначений. Він стояв окремо, і всі на нього розуміли, що пройде чотири дні, і це Це тварина, оця тварина, цей агнець, він буде заколений і він буде пасхальний агнець. Його життя закінчиться, з нього пролється кров. І його будуть їсти як пасхального агнця в цю ніч. Що це каже? Біблія дає нам до Ісуса Христа чотири тисячі років історії. І весь цей історичний час у Господа був приготовлений агнець. У Господа був приготовлений агнець. І всі книги Старого Заповіту, все те, що було до Ісуса Христа, воно вказувало на того агнця. Починаючи з книги Буття, починаючи з книги Вихід, всі жертви, всі приношення, всі служіння Старого Заповіту, вони вказували на Ісуса Христа. Всі пророчі книги, в кожній ми знайдемо вказівку на те, що цей агнець буде. І так чотири тисячі років, Бога один рік написано як тисяча, один день як тисяча років, воно все дивилося, все було спрямовано на Господа нашого Ісуса Христа до одного моменту, коли було явлення Ісуса Христа народу, і предтеча Йоанн Хреститель, показавши на нього, сказав: «Оце агнець Божий, який бере на себе гріх світу». І цим агнцем, пасхальним настоящим агнцем, стався Ісус Христос. Всі жертви приношення Старого Заповіту, вони вказували на те, що буде свого часу приготовлена досконала жертва, яка дійсно знищить або ліквідує наявність гріха у світі. Тому що оці жертви оцих тварин, вони не могли зробити вільними в совісті і знищити саму природу гріха, основу гріха. Вони тільки вказували на то, що буде здійснена досконала совершенна жертва в лиці нашого Господа Ісуса Христа. І ця ніч пасхальна, вона була в ізраїльському народі, проходила так, коли була стіл цей був пасхальний, чи вечеря пасхальна, і самий менший член вечері, він задавав питання, старший мав відповідати, що це значить. І коли цей маленький, е, значить, учасник цієї пасхальної трапези, він питався, а чому, каже, хліб не такий, як ми завжди їмо? Бог уділив ізраїльський народ, я трошки відступлю, і цей народ трошечки був інакший, як всі остальні люди, як всі остальні народи. Це було трошки неудобно йому, ізраїльський народ переживав дискомфорт, їм завжди хотілося бути, як всі інші народи. Їм хотілося, ну, себе добре відчувати, гарно, тому що вони виглядали, ну, як таке називається, біла ворона. От вони серед народів були чимось особливим. Все не так, як в людей, як кажуть, правда? В людей все нормально, в нас все не як в людей. Отак і в них було. Одного разу підійшли до Самуїла, кажуть, ну вже хочеться, щоб і в нас було як в людей.
Дай нам царя вже, бо всіх людей царі правлять по, по всіх країнах. А в нас, каже, Господь править якось, ну, зовсім не так, як в людей. Це було дуже печально Саулові. Ну, все не так було. От все не так в тому народі було. От. Всіх людей нормальний божок стоїть, можна на нього подивитися, можна підійти до нього, навіть рукою потрогати. А їм не можна було мати Бога, робити його. Їм не можна було. Ось всім народам можна божка зробити, а їм нема. Заповідь Божа, не сотвори собі нічого. Десь є Бог далеко, йому тільки треба вірити, розуміти, і слово його заповіді є. Всім народам можна було все, що хочеш робити, а їм навіть не можна було імені Господа згадувати просто всує або так понапрасну. В любий день, що хочеш робити, можна було. Ізраїльському народі в сьомий день треба було звертати всі свої справи і розсуждати про Господа, і жити цей, виконувати закон цього дня суботнього. Дуже багато було чого неудобно. Навіть свята або святкування, вони були особливими. Коли в інших народах святкування були, були зв'язані з якимись гулянками чи з якимись такими особистими стравами, які були приємними чи е, добрими для них, то для ізраїльського народу навіть свята вони були досить обмежені, ті свята. От пасхальна ніч, вона була обмежена, вони їли хліб не такий несвятковий, це був такий простий хліб, опріснок або маца, як вони називаються, це просте тісто, перемішане з водою і спечене на вогні. І воно не таке було, як завжди, тому що воно було тверде, неудобне для їжі. І молодший, значить, учасник цієї трапези, він питав, а чому у нас, каже, хліб не такий, як ми завжди їмо? І старший відповідав, тому що це хліб нашої печалі, який ми їли там в Єгипті. А чому, каже, такі страви недобрі, гіркі, пекучі, отакі вони не є приємні? І старший, каже, йому відповідає, тому що, каже, то сльози наші, які були в Єгипті, де плакали отці наші, але Господь нас з цього вибавив. Слава Господу! Так проходила пасхальна ніч, і це була Пасха. І другі свята теж для них були не кращі. Один із свят було таке, коли вони мусили виходити з хатів, де вони жили, де вони, їм було досить комфортно, і треба було строїти такі будки, кущі, і в тих кущах проживати сім днів. Розумієте, такі були свята для ізраїльського народу. Так Господь відділив для того, щоб це був його народ, любимий, улюблений народ Божий. Трошки не похоже, як люди мають улюбленців, правда? У людей улюбленці завжди користуються якимись особливими привілеями, а Божі улюбленці чомусь завжди були в таких трошечки стиснутих умовах. Господь трошки своїх, кого любить, того приймає, і трошки йому такі умови не завжди удобні дає, правда? Хай Бог благословить, так чомусь Бог робить, а ми люди трошки інакше. Так для нас, люди, і Пасха, вона вже не зв'язана. Для нас є уява Така от, що люди розуміють, але це не є. Ми сьогодні будемо говорити, що являється біблійною або євангельською Пасхою. Тобто вона каже, що вона не повинна бути у нас зв'язана старою закваскою. Закваска – це символ гріха, символ розложення, символ того, що заразне, що розпространяється і може проквасити все. І каже, ми будемо святкувати не старою закваскою, не старою закваскою злоби, лукавства, а з опрісноками чистоти і істини. Тобто Пасха, вона має бути, по-перше, віддалена максимально від гріха і від всього, що є зв'язане з гріхом, від всього, що є зв'язано з всякими грішними речами, які люди можуть практикувати. Євангеліє каже, що наша Пасха, вона повинна бути віддалена від злоби, від лукавства, тобто від гріха, а повинна бути прив'язана до інших речей, каже, з опрісноками чистоти істини. Оце є Пасха наша. Вона зв'язана з Воскресінням Ісуса Христа. Вона зв'язана з тим, що Ісус Христос воскрес. І це розуміння того, що Він воскрес, воно дає нам багато чого. Воно дає нам взагалі право, статус бути Його дітьми. Слово Боже каже, ми вже сьогодні чули попередні браття, згадували це місце, що Христос помер за гріхи наші, а воскрес для оправдання нашого. Апостол Павло каже, якби Христос не воскрес, то віра наша марна і проповідь наша марна. Ви знаєте, дуже сильно є оцей момент страждань і смерті Господа. Ми його згадуємо. Ми його згадуємо. Але якщо ми дивимося в Писання, апостоли, вони звіщали іншу річ. Вони йшли і проповідували, що Воскресіння Христове, що Господь того Ісуса, якого ви розп'яли, Він його третього дня воскресив, і тепер Він є живий і діючий. Слава Господу! Оце є сила християнства, сила кожного християнина і християнства взагалі. Вона має в тому силу і значення, що Христос воскрес, і Він сьогодні є живий. Він сьогодні є могутній Бог, Він сьогодні є той, який сильний сьогодні взагалі робити свою роботу. Каже, да воскреснет Бог і расточатся врази його, да бежат от лица його ненавидящие його, каже. Друзі, хай Бог допоможе нам сьогодні служити Йому воскреслому, служити тому, який воскрес, і святкувати Пасху. Ми сьогодні не з гіркими травами. Я думаю, що наші столи наповнені всяким добром, голубці, там все напечено. І сьогодні ми не святкуємо так гірко, можливо, як ізраїльський народ святкував. Сьогодні наша Пасха, вона прив'язана до радості, до подяки нашому Господу. Ми вітаємо один одного цим радісним вітанням, ангельським вітанням ми називаємо, тому що першим цим вітанням привітали ангели жінок-мироносиць, які йшли туди до гробу помазати мертвого Ісуса Христа. Вони несли це миро, вони несли ці аромати, вони хотіли мертве тіло нашого Господа намастити І хоч в цьому оказати йому якусь шану, але ангели привітали їх такими словами, що ви шукаєте живого між мертвими, його тут нема. Він воскрес, слава Господу. І тому то ми сьогодні також вітаємо одне одного цими словами, що Христос воскрес, і знаємо ми. І другу справу Він сказав, хто вірує в мене, того і я воскрешу останнього дня. І ми знаємо, що буде воскресіння мертвих, каже. Як Христос воскрес з мертвих, то як деякі з вас кажуть, що нема воскресіння, воскресіння буде. Хоч нам трудно це зрозуміти і трудно це пояснити сьогодні взагалі, як воно буде, але ми, християни, ми беремо ті речі на віру, що буде воскресіння мертвих і праведних, і неправедних. Тільки одні будуть мати воскресіння в життя, а другі будуть мати воскресіння осудження. Всяку справу Господь приведе на суд, це каже Боже Слово. І Христос сказав, що я живу, і ви будете жити. Слава Богу, друзі. Тому то хай ці слова за Пасху нашу, яка є Христос. І так, що я хотів сказати, Пасха наша, це не є дата, це не є число якесь определене календарне, це не є булочка, це не є яєчко окрашене, це не є і навіть взагалі будь-що, але це є наш Господь Ісус Христос, який воскрес, і це є наша Пасха. Це є наша християнська Пасха, то, що воскрес Христос, який помер за гріхи наші, і воскрес для нашого оправдання, і тому то, каже, ми вже не чужі і не приходьки, але сограждані святим і свої Богу. Слава Господу! І тому то я хотів би разом з вами прославити нашого Господа, те, що Він став для нас оцим спасінням нашим, Пасхою нашою. Він став для нас тим воскресінням, і сьогодні вороги Його, від Його воскресіння усі тікають один за другим. І гріхи наші діваються, правда? І скверни світу нашого вони залишилися позаду, тому що Господь нас вибавив від цього. Він дав нам право і насліддя з освяченим народом. І сьогодні багато речей в нашому житті ми здобуваємо перемогу тільки тому, що Він є воскресий, що Він є живий. І буде той день, коли останній з його ворогів буде похилений, буде повалений під ноги його, ім'я якому називається смерть, слава Богу. І цей ворог буде покорений Господу нашому. Слава Богу. Ми знаємо й тих, що померли наші, і ми, якщо помремо, ми, каже, не всі ми помремо, каже апостол Павло, але всі змінимося. Буде один день, коли зазвучить труба архангела, і оказується, Слово Боже каже, що мертві раніше нас живих, ті, які живі, почують голос Сина Божого і оживши, оживуть. А потім і ми, каже, ті, які залишаємося в живих, ми будемо підняті з Господом на хмари, і там завжди з Господом будемо тільки по одній причині, по тій причині, що Він воскрес. Слава нашому Господу! Я ще раз хочу вас привітати цим радісним вітанням. Христос воскрес! І разом з вами помолитися Господу. Йому слава і хвала. Амінь. Молимося разом, стаємо для молитви. Благословений наш